Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тута і ви дивитесь «Веселі саморобки». Знаєте, це дуже таке важливе питання, що ж подарувати на день народження? І я знаю на це питання відповідь. Звичайно, найкращий подарунок на день народження – це листівка, яку ви зробили своїми руками. Тим паче, що сьогодні я для вас приготувала дуже, дуже круту листівку. Не буду розказувати все наперед, додивіться до кінця і ви все самі побачите. Ну, а щоб зробити таку унікальну, гарну, яскраву листівку, нам знадобиться кольоровий папір та картон, клей, ножиці, простий олівець і лінійка. І все. Все це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Ну що, готові? Тоді давайте усі разом скажемо чарівні слова. 3, 4. Ми веселі саморобки. Беремо картон і згинаємо його навпіл. Робимо основу для нашої листівки. Ось так. Так, основа майже готова. Далі беремо лінійку і ось так по діагоналі проводимо лінію. І одну сторону відрізаємо, один трикутник відрізаємо. Відрізаємо саме верхній. Ось так. Це в нас така буде основа майже. Далі беремо жовтий папір. У мене буде жовто-блакитна листівка. І нам потрібно вирізати такий самий трикутник, який ми щойно відрізали з жовтого картону. Дивіться, ось так беру блакитний трикутник, проводжу ось так лінію, ставлю його в кут, бачите, щоб багато не відрізати, і відрізаю ось тут. Ось таким чином. Так, а тепер дивіться уважно. Жовтий трикутник має бути трохи менший, ніж блакитна основа. Тому треба його трошки підрізати. Відрізати, мабуть, навіть не з однієї, а з двох сторін. Бачите, відрізаємо по пів сантиметру. Треба ще. Бачите, тут видно, а знизу ще не видно блакитний. Відрізаємо. Так. І, мабуть, давайте ще трошечки, щоб було гарненько. Відрізаємо саме ось тут знизу. Тобто цей трикутник має бути трошки менший, ніж на основі.
Коли все відрізали, давайте ще ось тут, щоб було рівнесенько, приклеїмо жовтий трикутник на блакитну основу. Намастимо повністю клеєм ось так і приклеїмо. Я зробила свою листівку жовто-блакитною, а ви можете зробити будь-якого кольору. Може бути червоний з зеленим, червоний з жовтий, зелений з розовим. Дуже-дуже багато кольорів, які можна разом поєднувати. Основа майже готова. Далі беремо знову блакитний картон і на ньому потрібно вирізати прямокутник зі сторонами 10 см на 30, тобто на всю довжину вашого паперу. Я використовую папір А4. Тому, бачите, відміряла 10 см і ось так на всю довжину вирізала такий прямокутник. Далі ми прямокутник цей згинаємо навпіл, і це буде одна деталь для нашої листівки. Беремо жовтий картон і на ньому треба накреслити прямокутник зі сторонами. Тут в нас буде 15. Так, давайте, може, трошки довше, 17 зробимо. Тут буде 17, а тут в нас буде 12 см. Ось такий прямокутник. 17 на 12. Так, зробили позначки, з'єднуємо лініями і прямокутник готовий. Обережно вирізаємо. Ось так. Обережно, ножиці гострі. Коли вирізали, обов'язково приміряємо до основи. Розкриваємо нашу листівку і приклеїмо в центр листівочки. Дивіться, ось так повністю намастіть прямокутник клеєм, повністю, повністю. І в самісінький центр, щоб з усіх сторін в нас була видна основа. Дивіться, ось так має бути. Чудово! А синій прямокутник, який ми склали книжечкою, ми приклеїмо на жовтий. Так, в мене тут трошки нерівно, відрізаємо. Дивіться, що треба зробити. Намастити клеєм лише одну половинку, так, до лінії згину, тільки одну, і її приклеїмо на жовту основу. Ось так. Супер! Далі знову беремо блакитний картон, і з нього потрібно вирізати малесенькі прямокутники. Один буде прямокутник 9 на 7 см. Так, відміряємо. Ми зараз будемо робити три прямокутники, два блакитних і один жовтенький. І кожен прямокутник має бути трошки менший за попередній. Так, тут щось я трошки, бачите, 6 має бути. Давайте виправимо, тут буде в мене 6. Накреслили і вирізаємо. Це буде перший прямокутничок блакитний. Так. А другий блакитний буде взагалі малесенький-малесенький. Давайте ми виріжемо його тут. Тут буде 7 сантиметрів, а тут буде 5 сантиметрів. Ось так.
Такий малесенький, щоб він помістився в той наш блакитний, а ще в ньому буде жовтесенький прямокутник. Зараз повирізаємо усі прямокутники і я вам покажу. Ви можете вирізати прямокутники, як то кажуть, на око, навіть не відміряючи. Можете відміряти їх лінійкою. Можете зробити взагалі просто один прямокутник і прикрасити його якось по-іншому. Зараз я зроблю, і ви побачите, для чого нам цей прямокутничок, і вже тоді можете фантазувати і робити якийсь свій, там може бути що завгодно, фотокартка, якісь смужки. Тут вже фантазуєте і робите так, як вам подобається. Дивіться, в мене є блакитний, в ньому має бути жовтий. Бачите, в мене жовтий трошки вийшов, не розрахувала сантиметри, і жовтий більше за блакитний, а він має бути меншим, щоб з кожного боку ось так стирчало блакитне. І так само, дивіться, ось що має бути. Блакитний на жовтенький. Тому спочатку приклеїмо жовтий до блакитного великого, тобто великий, середній, а потім малесенький. Так, це сюди, чик, а це сюди. Намастили клеєм і приклеїли. Це дуже легко зробити, але якщо хочете, можете зробити його одного кольору, а просто потім зробити рамку якимись фломастерами. І сюди будемо приклеювати. Тому намастити потрібно лише половинку, один трикутничок. Бачите, ось цей куточок я намастила клеєм. І ось так приклеюємо лише один куточок. Ось що має бути. Основа вже 100% готова. Залишилось зробити ще прямокутничок для надпису. Тому ми робимо ще один прямокутник, ще одну смужку довжиною 9 см, робимо позначки на 4 см. Я роблю жовту, тому що будемо приклеювати на блакитну основу, щоб воно було все яскраве і дуже-дуже гарне. Вирізаємо нашу таку смужку, прямокутник, і приклеюємо його ось сюди. І саме тут в нас буде надпис. Отож, намастили повністю клеєм. Ось так. Обережно, куточки обов'язково, щоб не відклеїлось. Взагалі треба клеєм наносити все дуже гарно, щоб все приклеїлось. Коли все приклеїли, робимо напис. Пишемо з днем народження. Можна написати фломастером, маркером, олівцями, фарбами. Тут же використовуйте те, що вам подобається. Листівка майже готова. Будемо її прикрашати квіточками.
Так, з зеленого кольору ми малюємо гілочку. Гілочку з такими листочками. Я малюю, а потім вирізаю. Якщо ви вмієте одразу вирізати, то можете навіть і не малювати. Хоча, знаєте, як то кажуть, трошки треба, якийсь зразок має бути, щоб по ньому потім вирізати. Дивіться, ось так, дуже-дуже обережно я вирізаю листочки разом з гілочкою. Папір я склала вдвічі, ви бачили. Це для того, щоб одразу вирізати дві однакові гілочки. Це і швидше, і гарніше, і, як то кажуть, простіше, ніж потім знову вирізати ту гілочку, щоб вона була рівнесенька. Так, гілочки ми вирізали. Далі будемо робити квітку. Беремо квадратик паперу, це не картон, це папір. І ось так складаємо його двічі і потім трикутничком. І вирізаємо ось такий пелюсточок. Ось так вирізаємо. А коли розкриваємо, то маємо ось таку квітку. Робимо розріз з однієї сторони біля одного пелюстка, намастимо клеєм і ось так склеїмо. А для того, щоб наша квітка була об'ємна, ось так ножицями обережно підкручуємо. Так, підкручуємо і притискаємо трошки всередині. З рожевого паперу я зробила таку серединку. Так, ось такий малесенький-малесенький кружечок вирізаю. І приклею в центр. Буде дуже яскрава квітка. Жовтий з рожевим. Мені дуже подобається. Так, дивіться обережно, тому що кружечок дуже-дуже малесенький, приклеїли. А тепер збираємо нашу квітку з листочками. Дивіться, спочатку намастили клеєм квіточку по центру, ось тут. Тепер намастили по центру знизу листівку, до неї приклеїли листочки. Якщо у вас великі, трошки відрізаємо. Бачите, я дуже великі зробила листочки. Але великі то не маленькі, знаєте, краще нехай буде великий. Ось так. А тепер приклеїмо квітку. І листівка готова! Подивіться, яка вона гарна! Відмінна робота! Листівка готова. А тепер давайте покажу, що в ній такого особливого і незвичайного. Ну, по-перше, дивіться, тут ми робимо надпис, пишемо з днем народження. Потім ось так відкриваємо, де квіточка, і тут у нас ще є один, бачите, такий прямокутничок, така карточка, де можна теж щось написати. Ну і, звичайно, тут відкриваємо, і тут теж можна щось написати, побажати, навіть, не знаю, приклеїти там фотографію або якусь наліпку. Потім ось тако закрити тут і закрити тут, і подарувати. І ця листівка буде повна сюрпризів. Отож, зробіть таку листівку, наприклад, для своєї подружки, для матусі, для бабусі, для вчительки. А якщо ви хочете подарувати таку особливу листівку комусь з хлопчиків, ну або татусеві, наприклад, чи дідусю, ви можете зробити її ось таку. Дивіться, ось так тут відкривається, тут відкривається, Потім все там написали, приклеїли і закрили. Дивіться, яка крута листівка. Отож, фантазуйте, робіть багато таких листівочок і даруйте своїм друзям на день народження. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Ну, а на сьогодні все. До зустрічей, па-па!
Так, ну цю, мабуть, залишу собі, вона мені так личить, а цю подарую своєму другові. Угу. Гадаю, що йому сподобається, дуже крута.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!